Німеччина надасть Україні додаткові 195 мільйонів євро для захисту енергетичних об'єктів. Кошти, як повідомили у прес-службі німецького міністерства економічного співробітництва та розвитку, спрямують на відновлення пошкодженої української енергосистеми та використання енергоефективних технологій. А от як саме Україна підготувалася до можливих атак росіян по енергетичних об'єктам, які прогнози у фахівців? Моя колега з Німеччини Тетяна Логунова розпитала голову правління НАК «Naftogaz Ukraine» Олексія Чернишова. Далі його інтерв'ю.
Вітаю, Олексій Михайлович. Ми говоримо в кінці жовтня, тому цілком логічно, що моє перше питання буде про підготовку до опалювального сезону. Чи готова країна? Скільки газу в сховищах?
Я дуже радий повідомити, що Україна впевнено готова до опалювального сезону. На сьогодні приблизно 16 мільярдів кубометрів блакитного палива, тобто природнього газу, знаходяться в українських газових сховищах. Цього об'єму цілком достатньо, щоб впевнено дивитися в зиму, враховуючи, що видобуток продовжується, група «Нафтогаз» та приватні компанії продовжують видобувати газ, і це дає нам спокій і впевненість в наступній зимі.
В одному із своїх інтерв'ю ви казали, що цю зиму Україна планує пройти за рахунок газу власного видобутку. Чи вдасться це?
Дякую, що звертаєте саме на це свою увагу. Насправді у нас є історична можливість пройти вперше цю зиму на газі власного видобутку, це український газ. Ми не плануємо додатковий імпорт. Це дає можливість заощаджувати валюту, заощаджувати гроші, державні гроші перед цією зимою. Можливо, ви спитаєте мене і про ціни, і про тарифи. Хочу заспокоїти всіх, ціни не будуть підвищені протягом цієї зими, вони стабільні, вони залишаються тими, які були минулого опалювального сезону, тобто українці не мають перейматися цим питанням.
Тобто газ не подорожчає, а можливо подешевшає?
Маємо працювати над цим. Ми дізнаємось це, коли фактично Україна запровадить ринок енергії, зробить цю реформу. Ми очікуємо і сподіваємось, що це відбудеться, безумовно, вже після цієї зими. Це надасть можливість мотивувати ефективність виробництва і мотивувати інвестиції в цю галузь додаткові, тому що я хотів би нагадати, що Україна посідає третє місце в Європі за запасами природнього газу. Ми маємо збільшувати видобуток. Це дасть можливість нам впевнено дивитись вперед і в якийсь момент стати, можливо, і нетто-експортером.
Щодо експорту, і дійсно багато українських та міжнародних експертів впевнені, що Україна може не тільки забезпечити себе газом, але й стати експортером палива в європейські країни. Скажіть, будь ласка, про яку часову перспективу ми тут говоримо? Через скільки років це можливо? 3, 5, 10?
Я вважаю, що інвестиції, які є наслідком запровадження ринку енергії в Україні, вони призведуть до того, що за декілька років, ну давайте назвемо 4-5 років, Україна зможе стати стабільним експортером природнього газу в Європу. Ми так чи інакше мали можливість, і певні приватні компанії, видобувники наші, вони продавали газ в Європу за європейськими цінами. Я не бачу в цьому нічого поганого, але це все ж таки випадкові речі. Маємо розуміти, що Україна в той самий час минулі роки закуповувала газ в Європі. Тобто фактично частина газу українського видобутку уходила в Європу, інший газ ми імпортували. На сьогодні маємо виключно іншу ситуацію, коли в цьому році ми розраховуємо на газ власного видобутку, і в наступні роки, як я ще раз скажу, через збільшення видобутку, а також скорочення споживання і запровадження заходів енергоефективності, маємо виходити на постійну, стабільну таку нетто-експортну позицію.
До зими, на жаль, готується і держава-агресор. З досвіду минулої зими ми знаємо, що Росія прицільно б'є по енергетичній інфраструктурі України. А наскільки висока загроза перебоїв з газопостачанням через ракетні обстріли?
В Україні йде повномасштабна війна, тому ми маємо готуватися до різних сценаріїв. Нафтогаз готується до таких сценаріїв. В тому числі ми прорахували можливості роботи наших об'єктів без подачі електроенергії 24 години, 48 годин, 72 години, різні розроблені сценарії. Ми готові до цього. Також у нас передбачені сценарії реагування. Є базовий захист, комплексний захист наших об'єктів, які займаються видобутком. Тому ми готуємось, але маємо передбачати певні внештатні ситуації, на які ми будемо реагувати. Зараз йде війна.
Зараз країна у стані війни, у багатьох людей скрутне фінансове становище, але водночас ми знаємо, що українці завжди намагаються вчасно оплачувати комунальні платежі. Яка ситуація з оплатою за спожитий газ? Чи є заборгованість?
Ви абсолютно праві, зараз іде війна, всім важко. Я дуже хотів би подякувати українцям, тим, які сплачують Комуналку, сплачують споживання природнього газу. Це дуже важливо, це допомагає державі Нафтогазу рухатися вперед, продовжувати видобуток, забезпечувати українців газом власного вже видобутку. Тому щира подяка тим, хто це сприймає серйозно. Також традиційно питання боргів в нафтогазовій індустрії є одним з ключових. Ми входимо в цю зиму з боргами 95 мільярдів гривень виключно від підприємств теплокомуненерго. Це велика сума, вона включає також і некомпенсовану різницю в тарифах 36 мільярдів цим підприємствам Нафтогазу. Але ми знаходимося в постійному такому відкритому діалозі з мерами, з очільниками міст України, за пошуком відповідних рішень, як нам ефективно зорганізувати постачання газу, розрахунки за цей газ. У нас є відповідна кооперація, я впевнений, що це питання ми також виправимо.
Дякую вам за інтерв'ю.